Нещодавно на сайті Держпраці з'явилась новина про те, що вони відновлюють проведення позапланових перевірок. І роз'яснено основні моменти здійснення цих перевірок. Мотивується, що велика кількість порушень трудового законодавства в умовах воєнного стану, тому ці заходи є необхідністю для того, щоб захищати права працівників в першу чергу. Зазначається, що постановою тридцять три, триста три було заборона на проведення перевірок. Ще в березні двадцять другого року ця постанова вийшла. Але в пункті другому цієї постанови зазначається, що за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, можуть, дозволяється проведення позапланових перевірок. Також у липні двадцять другого року, з дев'ятнадцятого липня, були внесені зміни в закон двадцять один тридцять шість, стаття шістнадцять, яка визначала можливість проведення позапланових заходів контролю з боку Держпраці. І визначалися підстави, і що саме вони можуть перевіряти. Держпраці в червні в своїй новині роз'яснило конкретно, да, спираючись на наказ п'ятдесят сім вісімдесят два Міністерства економіки України, з'ясувало, що три саме причини підстави для того, щоб здійснити позапланову перевірку. По-перше, це звернення працівника, щодо якого були порушені трудові права. По-друге, це доручення прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання виплати заробітної плати. І, по-третє, настання нещасного випадку на виробництві. Тобто лише три підстави для того, щоб до вас прийшли перевіряючі інспектори з Держпраці. Також визначено три основні, не основні, а в принципі вичерпні предмети перевірок. По-перше, це перевіряють оформленість трудових відносин, по-друге, це законність процедури звільнення, припинення трудових договорів, і по-третє, це застосування і дотримання закону двадцять один тридцять шість, а саме, який регулює трудові відносини в умовах воєнного стану. Таким чином, ми маємо три підстави і три предмети для перевірок позапланових Держпраці в умовах воєнного стану. Також треба не забувати, що закон вісімсот сімдесят сім визначає, що якщо здійснюється позаплановий захід, то перевіряючі можуть перевіряти і вимагати документи, які стосуються лише предмету перевірки. Тому, якщо у вас інспектори будуть вимагати ще якісь додаткові документи, не стосуючись, що не стосується предмету перевірки вашої організації, то ви можете їм відмовити, І потім, в принципі, це доводити, да, в судебному порядку, що це не стосувалося предмету перевірки. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що для того, щоб здійснився позаплановий захід, потрібно, щоб Держпраця видала наказ відповідний, і коли перевіряючі до вас приходять, вони повинні пред'явити посвідчення, так зване направлення, та службове посвідчення. Да, це саме це посвідчення, да, дає фотокартка працівника Держпраці, його дані, і працівник Держпраці вам надає копію направлення, де зазначається саме предмет перевірки. Тому ви будете мати повну інформацію, з якої причини до вас прийшли, тобто що вони будуть перевіряти. І вони повинні перевіряти лише ті документи, які стосуються предмету перевірки, не більше. Хочу звернути вашу увагу, що статтею шістнадцять закону двадцять один тридцять шість визначається, що якщо ви, роботодавець, виконаєте своєчасно всі вимоги припису, то штрафні санкції, які визначені в статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю, до вас застосовуватись не будуть. Як ми знаємо, що, наприклад, якщо виявлені були неоформлені працівники до воєнного стану, то штрафні санкції застосовувались в будь-якому випадку, незалежно від того, виконали ви, прийняли ви працівника на наступний день офіційно на роботу або ні. Але в умовах воєнного стану є такі поблажки для роботодавців, що якщо ви своєчасно виконаєте всі вимоги припису, штрафів не буде. Бережіть себе, будуть питання, звертайтеся за консультацією. На все добре.